Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми чуємо Святе Євангеліє, яке нам розказує вже той час перед стражданнями Ісуса і перед тим, як Його зрадять, і все, Він вже якби готується до того, щоб прийняти страждання. Але як я вам розказував вчора навіть, я говорив, що Ісус наперед якби домовлявся про всі свої там зустрічі, куди Він хоче піти і так далі. І коли Він мав приготувати Пасху, каже до учнів, підете в місто. Як тільки увійдете, побачите чоловіка, що несе збан води, ідіть за ним. І куди він прийде, скажете господареві, де та кімната, про яку Господь питає. Тобто він знову і тут він домовився, бо і так же само той чоловік із збаном, він там чекав, поки ці учні не надійдуть, бо тому що учнів вони знали. Та як ви дивитеся трансляцію, ви мене вже знаєте і пізнаєте, де хочете, та? Бо ви мене постійно бачите. Так само і учні ходили коло Ісуса, і їх в лице знали. Вони бачили, що це було оцих 12 вибраних, і здалеку тільки вони появилися в місті, їх зразу розпізнали той чоловік із тим збаном, бере на плечі та й несе. І зразу він якби кидався їм в очі, і вони пішли за тим чоловіком. Тобто от Христос якби домовляється наперед, і ми бачимо, що не тільки Він чекає, щоб там йому все зробили, багато речей сам наперед домовлявся. І наступне, про що я хочу вам сказати, і коли Господь каже, <clears throat> один із вас мене зрадить. І всі такі, чи то не я, Господи, чи не я, Господи. Ну, якщо Христос знав, що зрадить, і знав, хто зрадить, зверніть увагу, Він то не виявляє. Він дає можливість, щоб Юда покаявся. І Юда, знаючи, що він домовився з первосвященниками, міг підійти до Ісуса і сказати, вчителю, заігрався я, прости мені. І все. І був би отримав прощення. Але він, бачите, мовчить, і Христос йому дає ще ближчий шанс, намікаючи, каже, той, хто зі мною вмочить в миску хліб. Бо зверніть увагу, що якщо їх було 12, то вони не могли так сидіти, щоб кожен міг досягнути до миски. Так? Вони були якби на таких два, як на стіл накривають там дві тарілки основного блюда там тут, і потім через якийсь певний період ще тут. Ну, як 12 чоловік, то треба поставити хоча б три тарілки, так? І тому одні сиділи ближче, другі сиділи далі. Юда був той, хто сидів ближче. І Іван, любимий учень Ісуса Христа, також сидів близько біля нього. І коли йдеться про те, що Ісус брав тих людей, які були до нього приближені, то Він все рівно Юду не брав. Він брав Петра, Якова і Івана. Коли він йшов в сад молитися, коли вони йшли воскрешати дочку Яїра, учні були всі, але він до хати взяв тільки тата, маму і взяв Петра, Якова і Івана. Більш нікого не брав. Чому так Господь поступає, не знаю, але думаю собі, що Господь Бог все-таки враховує нашу гріховність і через нашу гріховність Він нас і спасає. Як це так виглядає? Якось воно трохи догори ногами. Здавало би ся, що Господь Бог шукає праведників і через праведників буде нас спасати. Але представте собі, як шукати праведників у грішному світі, коли нема ще церкви, коли він ще не прийшов і не заснував церкву, і не відкупив людей, як знайти праведників? Він міг знайти тільки тих, що вірять у нього. І тому кажу вам, першим кроком до Бога – це віра у Бога. І нехай ваші гріхи не будуть перепоною для того, щоб спасти свою душу і привести до спасіння інших. Господь Бог враховує твої слабкості і часом через них тебе приводить до спасіння. Як? Ми робимо гріх, ми маємо якісь проблеми, всіх вже обійшли, і в лікарів були, і всюди були, навіть по бабках походили. І коли вже нічого не допомагає, що робимо? Йдемо до церкви. Може, по церкві поможе. Це є дуже образливо, коли ми на саме останнє місце ставимо Бога, але для Бога є важливо не гоноруватися перед людьми, а спасти людину. І тому в будь-який спосіб, але коли ми вже приходимо до церкви, своїми тягарами, своїми труднощами, тоді Господь Бог і починає діяти, бо йому важливо, щоб ти прийшов. Він каже, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, тягар мій є приємний. І коли ми чуємо про <clears throat> відречення Петра, знаєте, дуже багатьох у нас є той самий стан, що у Петра.
Каже Ісус, ударю пастира, вівці розбіжаться, написано в Старому Завіті. І так само буде з вами. А Петро каже, ні, Господи, я тебе не лишу, аби там що хоч було. Але коли пішли сі молити, Ісус приходить і каже, Петре, ну що ти спиш? Я тобі сказав, чувайте, помоліться зі мною разом. Христос показує силу молитви в важності тим, коли ми всі молимося. Чи міг Христос сам молитися, і тої молитви було би достатньо? Та, звичайно. Але Він прийшов не для того, щоб вимолити спасіння, а прийшов, щоб залучити до спасіння. Нас, щоб залучити. І каже до Петра, Петре, ти годину не міг чувати. А ти мені розказуєш, що я не відречуся тебе, аби навіть мені смерть була, я від тебе не відречуся. Ісус каже, півень два рази не заспіває, як ти три рази сі вже мене відречеш. Нині до ранку, ще не розцвіте. Ні, Господи, та ти що? І часто, і ми так само такі є. І ця наша така вірність на язику, ну, на словах, Бог і її враховує. Бо потім все-таки поставив Петра верховним апостолом. Не через те, що він відрікся, а через те, що він показав красу покаяння. Бо Петра часом малюють із такими бороздами під очима, з такими складками. Це символізує, що він так сильно плакав за те, що він відрікся Ісуса Христа. Ота глибина того покаяння була наскільки велика. Господь побачив йому і ту ревність, побачив і то, що він відречеться, і побачив то, що він покається, і все це врахував і поставив його верховним апостолом. То Господь Бог бачить у кожному із вас ваше пустослів'я, але воно таке гарне, таке, що мало би Богові сподобати, але воно пусте. Господь Бог бачить ваше відступництво, вашу зраду, яку те як Петрову. Але Господь Бог чекає покаяння, такого, як у Петра. Іменно через покаяння можемо прийти до Господа. Бо для Господа важна не святість, а красота покаяння. І враховуючи нашу гріховність, Господь Бог може достукатися до нас, щоб спасти нас. Спасти нас від того, чим ми нагрішили, і відкупити нас через то, як ми нагрішили. Дивні діла Твої, Господи, усе в премудрості сотворив єси. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!